Христос хрестився. На річці Йордані. Святом вітаю. Дякую. Без Птичі не обходяться ніякі центральні події. Скажіть? О, це, мабуть, зараз саме прославлене село. І повірте, це не просто так. Тому що те, що ви зараз робите, неможливо передати одним словом. А робите ви, ми всі разом одну спільну справу. Ми нарешті об'єдналися, згуртувалися заради України і заради єдиної церкви.
Свято Богоявлення Господнього у селі Птиче цьогоріч зібрало біля джерела Пресвятої Богородиці та рівноапостольної Марії Магдалини людей не лише з Птичі, а й з-поза меж Рівненщини. Адже освячення води у цей день проводив владика Іларіон разом з благочинним Дубенського районного благочиння отцем Ігорем Загребельним.
Одного разу прийшов Ісус із Назарета Галилейського і хрестився від Іоанна в Йордані, і коли виходив з води, зараз же побачив Іоанн небеса, що розкривалися, і Духа, який, мов голуб, сходив на нього, і голос був з небес: Ти син мій улюблений, в якому моє благовоління.
Похмурий день прояснився з початком богослужіння. Від початку і до закінчення служби яскраво світило сонце.
От сьогодні, наче вже і день має завершитися, але над нами ясне сонце, і сам Господь укріпляє нашу віру. Божа Мати з архангелами і ангелами, всі наші небесні покровителі зараз тут спостерігають, споглядають на нас і чують нашу молитву. Особливо в цьому благочестивому побожному селі, де вже довгий час громада бореться з неправдою і відстоює одну просту істину, відстоює дар мати свою церкву.
Попри морозну погоду, відчуття Божої благодаті у таке велике свято зігрівало присутніх.
Я постійно на водохрещі, на освяченні води на цьому святому джерелі і, повірте, дуже хочеться, щоб це джерело мало розвиток. Попробувавши цієї води вже освяченої з джерела, це є надзвичайно приємна, м'яка вода, і вода відповідає властивостям громади.
Старішого за мене тут немає. Ну, враження, ну, вам не передати.
Щоб стільки людей сьогодні зібралося.
Я не змерзла. От, по-перше, дуже мене зігрівала ця радість. От, і я дуже задоволена, що приїхав до нас Іларіон, і інші батюшки теж є. От, я дуже задоволена. Я вже не раз тут, я як відкривали, то була теж. Я всюди є. От, і ходжу у Птицьку церкву, належу до неї з давніх давен, з дитинства. Ну, ходжу в українську.
Після закінчення богослужіння знайшлися сміливі, які вирішили скупатися в освяченому джерелі.
Холодна водичка?
Ніколи на водохрещу вода не буває холодна.
Кожного водохреща купаєтеся?
Звичайно, цілюща, корисно для здоров'я і ніяка хвороба не чепиться. Це вже переконано.
Дуже тепла. І вам раджу.
Вже 7 років тим займаюся.
Люкс.
Перший раз купаєтеся?
Лучше, як до того. Ну, вже не раз. Але тут перший.
З нагоди великого свята владика Іларіон та благочинний Дубенського благочиння отець Ігор Загребельний привітали краян.
Хочу особливо сьогодні підтримати всіх парафіян із села Птичі, яким нелегко. Згадаймо, що сам Бог є любов. Любімо один одного, поважаймо, молімося один за одного. І тоді ми вирішимо не тільки міжконфесійні проблеми, спори, інші питання. Ми зробимо те, чого не вдавалося дуже багатьом поколінням наших попередників. Ми об'єднаємося в велику, сильну українську родину. Щиро вітаю усіх святом, здоров'я, миру, благодаті, кріпості, благополуччя і всього-всього найкращого.
Нехай Бог допомагає, укріпляє сили наші, духовні, тілесні, на рік цей, що наступив, на прийдешні роки, на многі літа.